21 квітня вийшла постанова Кабміну 381, якою запроваджено публічну електронну послугу «єВідновлення». Саме стосується відновлення пошкодження житлових будинків. Для початку хочу зазначити, що по Запорізькій області доволі великі руйнування житлового фонду. На сьогодні в відповідному державному реєстрі пошкодженого та знищеного майна вже зареєстровано більше ніж 800 багатоквартирних будинків і майже 5 тисяч приватних будинків по Запорізькій області. В той же час, по повідомленням електронним, які надавали мешканці нашої області, приватних будинків вже більше ніж 6800. Зазначена постанова 381, вона регулює надання компенсації саме за пошкоджені об'єкти. Хочу зазначити, що є прийнятий закон 2923, який передбачає компенсацію і за знищені, і за пошкоджені об'єкти. Робота по його реалізації на сьогодні йде, але саме ця послуга єВідновлення стосується саме пошкодженого майна, в першу чергу поточного ремонту. Сума компенсації 200 тисяч гривень. Планувалась інша трохи сума, але на сьогодні маємо цю суму. Хто може отримати цю послугу і компенсацію? На сьогодні це власники житла, житло, яке пошкоджене після 24 лютого 2022 року. Власник має право власності, яке зафіксовано в також державному реєстрі речових прав. В цьому приміщенні житловому не проведено ремонт власними силами, тому ці основні критерії. Як працює ця послуга? Власник житла повинен спочатку подати електронне повідомлення через Дію, потім відкрити рахунок в одному з семи банків-партнерів. На сьогодні це сім банків, які вже залучились до цієї процедури. Потім подається саме заява про надання компенсації з зазначенням всіх даних, які передбачені цією постановою. Для того, щоб розглянути ці заяви та прийняти відповідне рішення, постановою передбачено обов'язкове створення виконавчими комітетами місцевих рад, військовими адміністраціями населених пунктів, цивільно-військовими адміністраціями населених пунктів дає створення відповідних комісій по розгляду цих заяв. Термін розгляду заяв 30 днів. Хочу зазначити, що з 10 травня вже через Дію відкрито доступ до можливості подання заяв. Тому заяви вже надходять на сьогодні по Запорізькій області. З таких заяв 256. В основному це Стосується міста Запоріжжя найбільше число заявок, десь 180, а також населених пунктів Запорізького району і частини Пологівського району. Що стосується територіально, хто може отримувати цю компенсацію. Постановою передбачено, що компенсації не можуть отримати власники житла, яке розташоване на території тимчасово окупованих громад і в зоні активних бойових дій. На сьогодні мають право отримувати тільки мешканці можливих бойових дій. Згідно наказу Мінреінтеграції 309 22 грудня 2022 року зі змінами, на сьогодні зона можливих бойових дій – це територія вся Запорізького району, територія Воздвижівської громади Пологівського району і частина населених пунктів Преображенської громади також Пологівського району. Всі інші, на жаль, на сьогодні не мають права на цю компенсацію. Закон, про який я казав, він передбачає розробку порядку обстеження цих будинків, у тому числі і на тимчасово окупованих територіях або в зоні бойових дій активних, але на сьогодні закон відповідно не прийнятий, тому єВідновлення стосується тільки окремої категорії власників житла, окремих категорій нашої області. Цією постановою передбачено, що в разі прийняття позитивного рішення щодо надання компенсації кошти можуть бути направлені тільки на придбання будівельних матеріалів або тільки на проведення будівельних робіт. Готівкою отримати і потратити на щось інше на сьогодні норми діючої постанови не дозволяють. Суб'єкти господарювання, які бажають приєднатися до цієї програми, вони через портал «Дія» також подають заяву з відповідними документами і перелік суб'єктів господарювання, з якими можна контактувати і отримувати будівельні матеріали або послуги, також буде розміщено на порталі «Дія». Це відповідальність також цієї установи. Також чекаємо всі цих переліків, треба розуміти, з ким можна буде працювати. Але хочу зазначити, якщо зайти на сайт, створений для жителів, мешканців України, єВідновлення, окремий сайт, і там розписано покроково весь механізм, зазначені всі банки-партнери, і навіть в цих умовах банків-партнерів вже ми можемо бачити торгові мережі, які будуть надавати послуги. Я озвучувати не буду, щоб це не було рекламою, але вже суб'єкти господарювання також працюють, подають заявки і буде де і у кого ці матеріали придбавати. Питання, які стосуються все ж таки суми компенсації 200 тисяч. На сьогодні вона, в принципі, передбачає Відшкодування саме у вигляді поточного ремонту, бо уряд країни на сьогодні має наміри не тільки за знищення майнокомпенсації, але і за пошкоджено або поточний, або капітальний ремонт. Капітальний ремонт, ми розуміємо, що суми цієї 200 тисяч недостатньо, тому розробляється механізм, який дозволить все ж таки власникам житла відновлювати його шляхом капітального ремонту. Тому це перший крок, який на сьогодні вже має якесь фінансове підґрунтя. На минулому тижні було видано відповідний документ Кабінету міністрів, майже 4,5 мільярда з фонду ліквідації наслідків збройної агресії направляється міністерство. Це буде небюджетний рахунок, через який буде здійснюватись фінансування. Тому механізм є, кошти на сьогодні вже передбачені і залежить на сьогодні від місцевих громад, від роботи створених комісій, якості роботи фахівців. До речі, хочу зазначити про комісії. До комісій також є певні вимоги, повинні бути створені у не менше 5 осіб, голова, заступник голови, секретар, інші члени. Дозволяється залучати представників і міжнародних організацій, громадських, експертів, оцінювачів, будівельної галузі спеціалістів. Бо функція основна – це визначення все ж таки, які пошкодження і складання відповідного чек-ліста. Також постановою передбачен, це види робіт і їх вартість вже закладено. Мінінфраструктури також є міністерством, яке цінову політику в сфері будівництва здійснює, тому все було прораховано з діючими цінами, опосередкованою вартістю, і всі ціни реальні, вже фахівці це дивились. Що до комісій, виконавчі органи повинні створити. На сьогодні у нас на підконтрольній території майже всі громади створили. Місто Запоріжжя на сьогодні їх проєкт рішення на чергове засідання виконкому виноситься. Також місту Запоріжжя було рекомендовано пришвидшити цей процес, бо, як я вже зазначав, переважна більшість вже поданих заяв, вона стосується саме території міста Запоріжжя. На сьогодні власники житла якого можуть приймати участь? Перше – це власники приватних житлових будинків, це садибні будинки, а також власники квартир в багатоквартирних будинках, у яких не пошкодження місця загального користування. Це покрівля, ліфти, під'їзди, ну і так далі, і так далі. Якщо багатоквартирний будинок, у ньому пошкодження тільки квартири, тоді цією послугою можна скористатись. Якщо пошкоджений будинок і спільна сумісна власність, буде окрема програма, яка буде передбачати проведення капітального ремонту всього будинку. Це буде стосуватись і місць загального користування, і квартир у тому числі. Тому категорії власники приватного житла і власники квартир, житлових приміщень в багатоквартирних будинках, де не пошкодження місця загального користування.
В принципі, послуга це нова, механізм новий, але проведена відповідна робота і роз'яснювання, і створені сайти відповідні. Також хочу зауважити, що цією постановою передбачається обов'язковість розміщення на офіційних веб-сайтах органів місцевого самоврядування інформації про створені комісії, їх склад, прийняті рішення для того, щоб громадяни відповідних громад могли розуміти, як коли звертатися, які результати. Також це така публічна складова, яка зобов'язана органи місцевого самоврядування виконувати. Якщо казати про будівельні матеріали, види також визначені цією постановою, чек-ліст визначив види робіт і їх вартість, тому, в принципі, на сьогодні є вже основа, підґрунтя. Я думаю, у зв'язку з тим, що процес цей новий, питання будуть виникати, але сподіваємося, що і відповідне міністерство буде надавати роз'яснення, і відповідні міжнародні організації також допомагають і в розробці нормативної документації, і в реалізації всіх цих норм. Тому я думаю, що спільними зусиллями все ж таки таку ідею доволі непогану все ж таки реалізуємо, в тому числі на території нашої області. Ми, перш за все, переживаємо за мешканців саме наших громадян.